Дрімає. Заморився. Так, хлопці, всім привіт. Щоб помічника не розбудить, трохи буду вам розказувати. Що? Так, руки, звісно, грязні. Ну, то такое. Ось зробив дядькові морквочку. Конус, морквочка. Так, двохзаходна різьба. Крок шістнадцять. Ліва. Ну, то все ви знаєте. Ось так два гужончика. Що воно не фокусується, а? С ума сошла камера. Так, ось так. Так, два гужончика М десять. Так один і так один. <clears throat> Тобто чотири. Дядько має вал зі прорізаним шпонпазом. Буде в нього таке кріплення. Отвір під його розмір. Все. Дядько буде задоволений. Завтра поїде. Так, з цим покончено. Ось такий є наборчик. Ну, він не один, до речі, їх багато. Що в нього входить? Вал з морквою. Так, вибачте, це не так. А, ну правильно, так. Так. Вал з морквою, мотор, маховик і регулятор обертів, пасок. Ціна отакого набора п'ять з половиною тисяч. Сюди не дивіться, то другий набор. То без мотора і без мотора і без регулятора. Тобто ось такий набор. Такий набор буде коштувати чотири з половиною тисячі гривень. Морква. Загальна довжина двісті двадцять, діаметр шістдесят. <clears throat> Маховик. <clears throat> Газель чи УАЗ, не знаю, я в них не розбираюсь. Мотор. Регулятор обертів. Пасок. Вартість п'ять з половиною тисяч гривень.
Якщо без мотора, без регулятора, то, то маховик і вал чотири з половиною тисячі гривень. Понятно, да? Моркви. Раз, різні. сто міліметрів, сімдесят, шістдесят п'ять. Ціна окрема. Ну, тобто ось така морква. Що ми маємо? Довжину двісті сорок, діаметр шістдесят сім, вартість тисяча триста гривень. Кріплення на три гужона, як завжди. Отвір під ваш розмір. Ціна тисяча триста гривень. Тобто, кого цікавить таке, дзвоніть за цим номером. Дзвоніть, пишіть. Звати мене Андрій, нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Будемо робити і вам дровокол. Все, дякую за перегляд.